Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проєкт «Власний погляд». Ми будемо говорити про урожай дві тисячі дванадцять. Гість нашої студії Алекс Лісітса, президент Українського клубу аграрного бізнесу. Вітаю вас, пане Алекс.
Вітаю вас.
Вже говорять от про деякі результати, вже маємо і наслідки спеки, наслідки заморозків. Насправді, яка ситуація зараз, наскільки ну, відповідає тим очікуванням урожай?
Дійсно, минулий рік був досить таки складним для українського сільського господарства і не тільки для українського, як відомо, всьому світі. Цей рік був досить таки складним в плані якраз врожаю зернових та зернобобових культур. Якщо минулого року Україна зібрала була майже п'ятдесят шість мільйонів тонн зерна всього, то в цьому році, звичайно, що врожай не буде таким великим.
Угу.
Тобто ми зараз виходимо з цифри сорок п'ять сорок шість мільйонів тонн, що, в принципі, для України не є поганим показником, тому що, якщо взяти за в середньому за останні п'ять років, це якраз є той показник, на який Україна виходить. При власному споживанні десь двадцять п'ять двадцять сім мільйонів тонн, у нас залишається ще для експорту близько двадцяти мільйонів тонн. Тому за великим рахунком якраз цей врожай, не дивлячись на те, що були складні погодні умови якраз і в період зимовий, де були складнощі якраз із, скажімо, холодами на півдні України, і дуже якраз спекотне літо, яке відбулося в Україні, тим не менше, в нас в цьому році якраз за рахунок збалансованості між заходом України та півднем України ми отримали в цілому досить таки непогані врожаї зернових та зернобобових культур.
Угу. Наші глядачі мали змогу сьогодні телефонувати з десятої до одинадцятої, ну, власне, як і кожного дня. Залишив один з глядачів запитання навіть, ну, з приводу урожаю. Давайте його послухаємо.
З задоволенням.
Э, Добрый день, это Федор Николаев. Э, Скажите, пожалуйста, э, в этом году из-за плохих погодных условий урожай зерновых в Украине гораздо ниже, чем в прошлом. А в интернете вот я нашел на некоторых источниках информацию о том, что Украина по экспорту обгоняет Россию. Э, Хотелось бы узнать, насколько это правда и что из этого является действительностью. Спасибо.
Дякую за запитання, пане Федоре. Дійсно, так воно є, тому що в цьому році і в Росії, і на півдні Росії була досить таки суттєва спека, яка завадила росіянам зібрати їхній запланований врожай на рівні дев'яносто мільйонів. Власне споживання в Російській Федерації становить близько шістдесяти п'яти мільйонів. Відповідно, що Російська Федерація могла б експортувати при плановому зборі близько двадцяти двох мільйонів тонн. На жаль, в Росії цього не трапилося. В принципі, в них якраз експортний потенціал буде сягати не більше, ніж вісім-десять мільйонів тонн, що порівняно з Україною, я вже сказав, цифра буде двадцять мільйонів тонн, відповідно, набагато менше. Знову ж таки, треба подивитися на структуру врожаю, який є в Україні, в Росії. Якщо Росія в основному якраз експортує пшеницю, то Україна в більшості випадків експортує, і в цьому році особливо буде експортувати кукурудзу.
Чому це так відбувається? Тому що кукурудза в Україні вже більш прижилася і в нас більш вона технологічна, ніж в Російській Федерації. Хоча останніми роками і в Росії кукурудза розвивається досить таки інтенсивно. Тому в цьому році, маркетинговому році двадцять дванадцять двадцять тринадцять, Україна відповідно набагато далі піде по експорту зернових та зернобобових культур, ніж наші росії, російські колеги.
Далі в кількості чи за фінансовим прибутком?
І в кількості, відповідно, і за фінансовими прибутками. Як відомо, світовий ринок зернових культур, він орієнтується в основному, якраз якщо мова йде про пшеницю та кукурудзу, орієнтується на Чикагську біржу. І, як ви знаєте, за останні буквально три місяці, після того, як було оголошено про спеку в більшості штатів Сполучених Штатів Америки, відповідно, що ціни на Чикагській біржі пішли досить таки суттєво вгору, і вже на сьогоднішній день нікого не дивує ціна в триста доларів за тонну, якщо ще три місяці тому ціна була двісті-двісті двадцять. Тобто стрибок відбувся досить таки суттєвий. І цей стрибок пояснюється дуже багатьма факторами. В першу чергу, як я вже сказав, погодні умови, а знову ж таки ці погодні умови провокують якраз спекулянтів до того, щоб якраз спекулювати на цьому ринку, в першу чергу якраз на ринку кукурудзи та пшениці.
Мгм. Е, наскільки держава, ну Україна, зокрема, захищена від таких спекуляцій, наскільки нас ніде не обманять?
Нас ніде не обманять, у нас в цьому проблем абсолютно немає. В більшості, більше того, я вам скажу, що в Україні досить таки багато інструментів є, в уряду України інструментів є для того, щоб якраз забезпечити власні потреби в високоякісному продовольчому зерні. У нас в тому році був великий врожай, у нас є великі, величезні перехідні залишки, у нас є такі інструменти, як держзапаси, у нас є аграрний фонд, які можуть вийти на ринок для того, щоб якраз підтримати ціну.
Мгм.
Єдине, що, звичайно, не дозволяє українським аграріям заробити більше грошей якраз за рахунок даної продуктової інфляції в світі, це те, що нашим виробникам зернових культур не відшкодовується П Д В, тому що були внесені відповідні зміни до податкового кодексу. І це, знову ж таки, дещо заважає, тому що знижує українську ціну щонайменше на двадцять відсотків. Але, як я вже сказав раніше, тобто, в принципі, в цьому році ціни повністю співпадають з тими очікуваннями, які були в аграріїв.
Ну, скільки втрачають аграрії от, е, п- м, із цим податковим теж законом?
Ну, загальні втрати треба знову ж таки розрізняти якраз південь України і північ України. Якщо подивитися на карту України, на аграрну карту нашої держави на сьогоднішній день, то на півночі України ніколи не було такої врожайності, як в цьому році. Це все в першу чергу за рахунок тих дощів, які пройшли були, і тих опадів, які пройшли на пів...
Ну, і тепла, да, разом?
на І тепла, відповідно, так. І тому, якщо взяти раніше, ще двадцять років, абсолютно не можна було навіть уявити собі, що на півночі України хтось буде вирощувати кукурудзу. Зараз це абсолютно нормальна вже ситуація склалася. І якщо на півночі нашої держави збирають, наприклад, вісім тонн кукурудзи на гектарі, то на півдні, на жаль, зараз врожайність не така велика і скоріше всього, не сягне більше, ніж дві тони. Те ж саме стосується, знову ж таки, якраз і по пшениці. Якщо на півночі і на заході України е, деякі гарні господарі збирають по шість, по сім тонн на гектарі, то на півдні, на жаль, дванадцять центнерів. В першу чергу якраз за рахунок засухи, яка відбулася на півдні України. Тому дуже велика різниця якраз між півднем і півночі України. І я думаю, що на сьогоднішній день, знову ж таки, це, що стосується якраз і прибутків аграріїв, вони досить таки суттєво відрізнятимуться. І, як на мене, то дуже важливий якраз момент є якраз підтримати аграріїв на півдні України, в тих областях, які особливо постраждали.
Угу.
Це в першу чергу Запорізька область, це Херсонська область, це частина Криму.
Насправді, за рахунок яких культур південні ці господарі мають тримати якийсь рівень прибутків?
Ну, за великим рахунком, завжди в Україні, або верніше за останні п'ять-сім років, у нас найприбутковіші культури були це соняшник, це у нас була кукурудза і частково також ріпак. Ну, поступово останнім часом, верніше, відмовляються наші аграрії від виробництва ріпаку, тому що культура сама по собі досить таки складна і бере дуже багато вологи.
Угу.
Тому останнім часом замість ріпаку наші аграрії переходять на іншу прибуткову культуру – соя, яка раніше в Україні також не використовувалася в сільському господарстві, а зараз дуже інтенсивно пішла розвиватися якраз і за рахунок того ж, знову ж таки, що на світових ринках соя дуже користується популярністю, в першу чергу за, якраз за рахунок якісного білку.
Угу. А зараз, здається, теж вона розвивається. Угу. Чи буде збільшуватися кількість посівів і площ під посіви для сої, для інших культур, які раніше не були настільки популярні?
Знову ж таки, буде велика різниця між областями. Якщо раніше в нас так званий буряковий пояс був, проходив через лісостеп, починаючи від Харківської, Дніпропетровської області і по лісостеповій зоні України, то зараз цукровий буряк у нас вирощується в основному на Західній Україні, це знову ж таки пов'язано з дощами або з опадами.
Угу.
Тому, відповідно, там, де не буде цукрового буряку, будуть засіватися площі під сою та кукурудзу. Дуже таки складна ситуація, як я вже сказав раніше, є у нас на сьогоднішній день із ріпаком. Відповідно, що це десь мільйон гектарів землі, більше, верніше, там мільйон триста тисяч гектарів землі якраз звільняться під те, щоб можна було засіяти іншими культурами. Класично у нас найкращим попередником для дуже багатьох культур є пшениця озима. Відповідно, що ця культура буде сіятися і надалі, при тому, що хоча в останні роки прибутковість озимої пшениці досить таки знизилася.
А соя буде для експорту вирощуватися, збільшуватися, чи для виробництва, там, приміром, ковбаси, в яку, ну, безумовно, сою додають?
Ну, до цього часу ми не дуже багато експортували сої, але в цьому році соя досить таки суттєво вийде на експортні позиції в Україні, тому що в нас є, скажімо так, перевиробництво, тобто ми повністю задовольняємо власні потреби і більше того виробляємо на експорт. І нашими основними країнами, експорт, верніше, імпортерами нашої сої будуть не тільки наші близькі сусіди із Росії, але й українська соя піде до таких країн, як і Японія, Близький Схід.
Для соєвого Соусу, так?
Тому, да, саме так, якраз для соєвого соусу. Але в більшості випадків соя використовується в Україні. Це хибна думка, що ми використовуємо сою виключно в ковбасі. Соя в нас іде, в принципі, на відгодівлю худоби в основному.
Наскільки для худоби це краще, ніж там інші культури?
Ну, це ефективно в плані вирощування, тому що, звичайно, що соя буде дешевша, ніж інші культури, і, в принципі, дуже багато якраз якісного білку, який допомагає і тваринам швидше розвиватися і перетворює цей якісний рослинний білок в тваринний білок, тобто в м'ясо.
Сою дешевше вирощувати, вигідніше? Ну, є ж така думка, що земля, звичайно, там втомлюється, да, від певного ряду культур. Я думаю, що ви краще про це знаєте, ніж я. А насправді зараз земля у нас якось буде змінюватися, ну, не знаю, напрямки посівів, напрямки, ну, от, навіть якщо дивлячись на аграрну карту України, розказати.
Ну, ви знаєте, те саме, що стосується, в принципі, аграрних технологій, я думаю, можна порівняти їх з мобільними телефонами.
Угу.
Якщо ще десять років тому ви користувалися простою Nokia і не знали, і не думали собі, що на Nokia може бути фотоапарат.
Давайте без реклами чи антиреклами.
<laughs> Добре, то давайте простий телефон і не могли собі уявити, що там може бути фотоапарат. Те саме стосується аграрних технологій. На сьогоднішній день, що в насінництво, що стосується якраз е, засобів захисту рослин, що стосується навіть технологій посівів. Тобто раніше ніхто не знав, що таке технологія без е, значить, нульової обробітки ґрунту. Ніхто не чув ніколи в житті, що в нас таке може бути, як strip-till, no-till, mini-till. Зараз українські аграрії застосовують ці технології, які в першу чергу зберігають вологу, а по-друге, вони дають якраз можливість землі відпочити деякий час для того, щоб знову ж таки отримати більш кращі врожаї. Тому на сьогоднішній день, якщо раніше в Радянському Союзі у нас класична аграрна технологія була семиполка, так звана, тобто сім полів, які мали між собою чередуватися, то на сьогоднішній день триполка для українського сільського господарства абсолютно є нормальною, тобто це три культури, які чередуються між собою.
Куди ми експортуємо найбільше різних, по різним культурам?
Ну, дивлячись, знову ж таки, які культури, тобто Україна на сьогоднішній день займає близько, верніше, десь в першій п'ятірці, шестірці, від, в залежності від року, по зерновим культурам. Наші основні ринки збуту – це Північна Африка, це Саудівська Аравія і частково якраз Південний Схід Азії. Також у нас номер один Україна є по збуту наших, нашої олії рослинної, вона в основному йде в Індію, Пакистан, Північ Африки, а також Європейський Союз. І деякі види твердої пшениці ми також експортуємо до таких класичних виробників аграрної продукції, як Іспанія та Італія.
Ну, зрештою, наші виробники дуже е, часто страждають, якщо перевищують ціну на якісь продукти. З приводу зернових, з приводу олійних, наскільки нашу продукцію там приймають і за якістю, і за ціною? Чи все е,
<clears throat> Ну, наша ціна, в принципі, є досить таки конкурентною на ринку на сьогоднішній день, тому за великим рахунком те, що пропонують наші колеги-конкуренти з Європейського Союзу або Сполучених Штатів, воно, в принципі, можливо, частково по якості і краще, але за ціною, по суті, абсолютно не конкурентне українському зерну. Відповідно, Україна і виходить на зовнішні ринки якраз за рахунок ціни.
Мгм. А ціни в Україні будуть підвищуватися на ту ж олію? Ну, прогнозували там невеличке підвищення.
Ви знаєте, в Україні, в принципі, виробляється стільки багато олії рослинного походження, що на сьогоднішній день немає жодних передумов для того, щоб олія бутильована, яка в нас є на прилавках магазинів, піднялася в ціні. Тобто немає жодних передумов. Плюс до цього всього в нас є дуже багато захисних інструментів, в першу чергу українського уряду, це і цінова інспекція, це і антимонопольний комітет. Це, в принципі, і не можна піднімати ціни більше, ніж один відсоток в місяць, і за погодженням тільки місцевих органів.
Мгм.
Тому, чесно кажучи, я не думаю, що ціни на продукти харчування в Україні, особливо в цьому році, можуть піднятися різко або взагалі, і, можливо, будуть якісь там коливання невеликі в розмірі п'ять-сім відсотків, які суттєво не вплинуть якраз на ситуацію на ринку.
Мгм. Якщо говорити вже про наступний рік, дві тисячі тринадцятий, ми вже готуємося, да, до посівів під озимі. А яка зараз от на даний час ситуація? Чи, чи вже ми можемо говорити там про масштаби там урожаїв дві тисячі тринадцятого року, чи все-таки рано?
Дуже рано говорити, але, в принципі, Бог змилувався над нами, над українськими аграріями і послав нам дощу, що, відповідно, якраз в період осінньо-польових робіт є дуже важливим, тому що, ви знаєте, зерно в суху землю не сіють. Зараз у нас майже по всій території нашої країни пройшли дощі, що якраз і сприяє посіву озимих культур, в першу чергу озимої пшениці та озимого ріпаку. Я думаю, що якщо по озимому ріпаку ми, можливо, і не наберемо ті темпи, які планували, то по озимій пшениці, в принципі, будуть нормальні посіви в нас. І, звичайно, що зараз пророкувати якісь там врожаї на наступний рік абсолютно не є можливим, тому що ще немає навіть жодних передумов для цього. Але, чесно кажучи, дивлячись на статистику, яка в нас на сьогоднішній день є за останні п'ять років, можна з впевненістю сказати, що Україна не залишиться без хліба і наступного року.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все буде добре. Дякую вам за те, що прийшли, що все роз'яснили.
Я вам також дякую.
Нагадаю, гостем студії був Алекс Лісітса, президент Асоціації Українського клубу аграрного бізнесу. Залишайтеся з нами. Нагадую, телефонуйте щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до одинадцятої години. І залишайте свої запитання нашим гостям студії, адже ми робимо політику зрозумілою.